Восьма година вечора, майже пів дев'ятої. Що робить Юліана? Правильно, Юліана складає подарунок Ксенії. Я вам показувала наклейки з Кейшоп і не показала ось ці лише тому, що тоді ви побачили їх Ксенія і, ну, сюрприз би спортився. Вона дивиться «Гру престолів». Я коли їх побачила, зразу подумала, що вона буде їм рада, і тому без вагань взяла їх. До речі, ще одна така штука. Я кожен подарунок підписувала, чому вона має його, типу, чому вона має ним користуватися взагалі. Далі книга. Книгу я обрала тринадцять різдвяних історій, вона досить така хороша. І всередині теж її підписала, чому вона має її прочитати, від кого. І я завжди пишу, типу, по секрету, писи, це як ніби моя фішка, я навіть в instagram так дуже часто пишу. Далі це парфуми, я обрала такі, вони досить непогані, мені сподобався запах. Гаразд, далі буде листівка Catch some magic, злови трохи магії. І я тут її теж підписала. Тут такий чувачок, <laughs> теж, до речі, Кейшоп, дуже класні, до речі, наклейки. І далі цукерка смородинова. І я знаю, що Ксенія не їсть солодко, але я їй купила цукерку, ну, тому що, по-перше, вона її зможе сфотографувати в Instagram. По-друге, це просто прикол, я не знаю, мені подобається вона. Доброго ранку, я казала, що буду знімати якісь відео новорічні, а може й не казала. Я по-любому думала їх знімати, і це своєрідний влогмас. Я реально дуже давно вже хотіла вам зняти щось типу такого. І я приблизно через півгодини вже буду виїжджати до Ксенії, тому що ми домовились, що будемо обмінюватись подарунками. Я вже вам вчора вечором показала, як я і що їй буду дарувати, як це все виглядає. Я вже це майже упакувала і потім вам вже покажу остаточний результат. Перший в моєму житті влогмас. Що, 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 що? Nice. За кадром instagram фотографії. Це все лежить на коврику.
Мені здається, це на... Мені ж взагалі це точно.
Тут буде перемотка.
Ніж ти думаєш?
Так, ух ти.
Turn.
Ці написала.
Це просто цей смайлик ти завжди, знаєш, типу.
І наклейки!
І...
Боже, це ж гра престолів.
Да!
Все.
Щастя є.
Давай. Пускай
Як твориться фотографії для Instagram.
Дайте з набору пакет з сухою цукровою глазур'ю та покладіть вміст пакета у чашу мі. Все. Да, чай.
Ну, це як чай. Не може бути чай.
Значить, чотири.
Як там намальовано? Добре, давай. А так?
Давай, такой. Може. І стоп. <laughs> Стоп!
Що стоп?
Це ж треба, напевно, на оці от штуки самі наносити і отак от при... Рукожопи.
М'яко кажучи, нічого не вийшло з домиком. Всі його просто доїдають, да і все.
Her smile is the sun that welcomes the day, and caught in her hair is its brightest ray. Warm and all her own is the tone of her voice. Love is the reason why.
Що ви тут робите? Редагую твою фотографію.
Оказался четвертым звеном в цепочке шести рукопожатий.
Всім привіт! Вже сьогодні тридцять перше грудня, я зупинюся. Ми йдемо зустрічати Каріну. Вот. Вона вже в центрі, взагалі ми мали зустрітися на дванадцяту, але щось там не вийшло. І зараз вже майже перша, ми йдемо в сковорідку.
Как всегда.
І да, сьогодні ще буде продовження влогу.
Сьогодні тридцять перше грудня.
Уху. Привіт, це Каріна, ми в сковорідці. Це Настя. Американка.
American. I am я не Настя, I am Anastasia. Ну? Вони просто жадні. О, всі попали в
Почекай. Я зроблю отак.
Правда, я ще не бачу, як я.
Щось воно взагалі від капучино не відрізняється. Тому що зазвичай фестивалі роблять такі.
Все? Все, до нового року. Отож, це все. Я вже зараз іду додому, і я вже попрощалася з Настю і з Каріною. В принципі, досить такі непогані були дні. Я вам показала, що я робила. Зараз вже йду додому, буду нарізати салатики і всяке інше. А вам, а вам бажаю щасливого нового року. Нехай дві тисячі сімнадцятий для вас буде одним з найкращих років. Зірки не сядь без темряви. Я вас всіх дуже сильно люблю. Пока!